Навіть якщо ви жодного разу не бачили фільм «Форсаж», ви точно хоча б раз про нього чули. Але ви навряд знаєте те, що знаємо ми про цю кіносагу. Чому в сьомому «Форсажі» роль Пола Уокера догравали його брати і як їхню схожість з ним домальовувала комп'ютерна графіка? Навіщо творці фільму викидали автомобілі з літака і який з «Форсажів» став одним з найкасовіших фільмів в історії кіно? В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році режисер Роб Коен прочитав статтю про вуличні перегони в Нью-Йорку. Через декілька років завдяки цій статті і нью-йоркським автохуліганам з'явиться «Форсаж один». На нього витратили тридцять вісім мільйонів доларів, а заробили понад двісті сім мільйонів. Для порівняння, восьмий «Форсаж» коштував двісті п'ятдесят мільйонів, а в прокаті зібрав один і два мільярди. Від ідеї знімати другий «Форсаж» не відмовилися навіть тоді, коли грати в ньому відмовилася людина-символ «Форсажу» – актор Він Дізель. Одні пишуть, сценарій не сподобався, інші – гонорар. Втім, втрата Торетто не завадила зібрати двісті тридцять шість мільйонів в прокаті. В третьому фільмі він повернувся на один епізод, а в четвертому вже повноцінно і не лише в якості головного героя, а й в якості продюсера. Процес зйомок божевільних сцен не менш видовищний, ніж те, що глядачі в результаті бачать на екрані. Відкриваємо декілька секретів. І почнемо з найлайтовішого. Пам'ятаєте, як в першому «Форсажі» автомобілі з легкістю заїжджали під фури, а потім з такою ж легкістю виїжджали? Так от, в цих сценах немає монтажних хитрощів. Каскадери це робили по-справжньому. А як вам сцена з другого «Форсажу», коли автомобіль залітає на яхту? З нею знімальна команда заморочилася по-справжньому. Спочатку зняли, як автомобіль вилітає з дороги і пролітає над озером. А далі в спеціально побудований макет яхти за допомогою кіношних прийомчиків втрощили автомобіль. Потім цей понівечений макет з машиною прикріпили до справжньої яхти. Магія монтажу і вуаля! Глядач побачив, як О'Конор та Пірс феєрично влітають на судно, щоб розібратися з поганцем. Мабуть, одна з найкрутіших сцен сьомого «Форсажу» – це коли тачки виїжджають з літака на ходу і приземляються з парашутами. І уявляєте собі, автомобілі насправді викидали з літака, звісно, без людей всередині. Люди, а саме оператори, вистрибували слідом за машинами, щоб зняти це божевілля.
Ті, хто не плакав над «Титаніком», точно плакали над фіналом сьомого «Форсажу». тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року. День, коли трагічно загинув актор, без якого неможливо уявити цю історію. За іронією долі, виконавець ролі Брайана О'Коннора Пол Вокер помер в результаті автокатастрофи. Він сів в спорткар свого друга. Останній керував ним в найкращих традиціях «Форсажу». Розігнав значно більше, ніж дозволяє Пе Де Ер та здоровий глузд. Друг Вокера не впорався з керуванням. Обидва загинули. Актор не встиг дограти у «Форсажі сім». За нього це зробили його брати і магія комп'ютерної графіки, зокрема і у фінальних сценах. В них, за сюжетом, Брайана відправляють в спокійне життя його друзі. Насправді ж підтекст фіналу зовсім інший. Форсажна сім'я назавжди прощається з Полом Вокером. Касові збори сьомого «Форсажу» в понад півтора мільярди доларів красномовно говорять про те, що смерть Вокера стала потрясінням не лише для колег, а й для прихильників. Ця стрічка найприбутковіша у франшизі і одна з найприбутковіших в історії кіно. Саундтрек до фільму, який присвятили пам'яті Пола, місяцями очолював різні чарти, а кліп на пісню зібрав вже понад п'ять мільярдів переглядів. «Форсаж» в топі найвідоміших проєктів Universal і найприбутковіший з них. Загальні касові збори восьми «Форсажів» і одного спін-оффа – майже шість мільярдів доларів. Кіносага вже двадцять років зі своїми прихильниками, і якщо нові «Форсажі» зніматимуть ще двадцять років, його все одно чекатимуть з нетерпінням. Бо є фільми, які отримують «Оскари», є фільми, які не набридає дивитися по сто разів. А є кіно, яке стає релігією для своїх прихильників.